Дякую, слава Україні, доброго дня всім. Дивіться, весна. Вірші весняні мають бути, я їх маю. Але пасувало би один віршик, першим віршем Ліни Костенко розпочати свій виступ, тому що все-таки в неї день народження. І взагалі весна, березень, для мене от підходить березень, це Шевченко і Ліна Костенко. І хочеться побажати наперед всім вам весни, весни мирної, весни гарної. І дуже багато є віршів і слів, виразів Ліни Костенко, які я беру собі просто, я їх, я, я ними живу, я з ними ходжу. Вона ніби про моє життя. І один такий е, коротенький уривок з вірша. Дивіться, як вона пише. «І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така тепер на світі наковальня, що треба мати нерви, як дроти. Ну що ж, епохо, їж мене, висотуй, лиш вісь земну з орбіти не згвинти. Лежить під небом чистим і високим. Е, лежить під небом чистим і високим. Бачите, як погано, коли, е, е, коли холодний степ моєї самоти, коли з мобілки трошки зле. Е, от, от задумалася я, і ви задумуєтеся над тим, дивіться, які слова. Господь, спаси мене від доброти. От що ви думаєте, діти, от молодь, чому так написала Ліна Костенко? Спаси мене від доброти. Здавалось би, доброта, це, це добре, нащо спасати від неї? Знаєте чому? Тому що дуже часто побутує такий вираз. От зробила добре, а мені дивися. От мені зробили зле, мені не віддячили добротою. Мабуть, і в Ліни Костенко життя було теж переплетене от таким, такими подіями. Вона комусь, мабуть, робила часто добре, а віддячували їй поганим чимось. І вона, і тому вона пише: «Господь, спаси мене від доброти». Але це образно так. Звичайно, добро треба робити. Як один вас не оцінить, то оцінять потім десятки і сотні людей, таких ж, як ви, добрих, щирих українців. Продовжую свій виступ кількома віршами про весну. Весна, пора кохання, кажуть, пора цвітіння, пора обнови. То хочеться, щоб ця весна таки принесла нам перемогу. Це найбільше, чого ми сьогодні хочемо. А з перемогою чи після перемоги буде і кохання, буде весна нам весела, е, буде все. Тільки щоб вернулися наші захисники.
З весною поєднаюсь у мовчанні. Спустилася на землю крадькома, заквітчана і терном, і барвінком, пташині передзвони линуть дзвінко, і місця хмурим роздумам нема. Своєї сили, весну, мені дай, заколиши на гілочці вербовій, тебе залишу в серці і у слові, що б'є з душі, неначе водограй. Лице підставлю першим промінцям, з весною поєднаюсь у мовчанні, зігрій мене в осінньому коханні, ти так потрібна зболеним серцям, щокою притулюся до буску і так на мить неначе занімію. Ще хвиличку з весною так помрію, коли красу побачу ще таку. Дітки, от я хотіла передати цим віршем, що, напевно, е, нема такої іншої пори, як весна, хоча я літня, я хвалю літо. У мене мама була осіння, вона казала, нема кращого, як жовтень. Всі гарні пори року, коли в них є доброта, щирість і взаємоповага. Вже травня перші дні витають, весна ворожить за вікном. Я вірші знов свої складаю про радість, сльози і любов. А світ довкруж такий красивий, поглянеш, біль мине, повір. Лише скажи собі щаслива, і до ніг впаде одна із зір. Як віриш, все тоді можливе, хіба не знаєш ти про це? І воскрешати так важливо для того, хто для тебе все. Хмарки з небес сміхаються, нехай мине усе гірке, а мрії всі збуваються. Хай кожен день тепло несе в оселю і у серденько, хай розквітає вам життя, немов та пишна квітонька. І так щоразу, кожен день, від весноньки до весноньки, он вже чепурить гілочки, струнка, красива вербонька. Ви помічали, як верба вже розпустилася, як гарно, як зелено починається? Ще день-два і все піде дуже швидко в ріст. Тому весна, друзі, от які би ми там, як кажуть, в лапках сплячі не були, весна нас розбуджує, хочеться краще виглядати, вже чулочки натягнути, панчохи, перепрошую, і бути по-весняному красивими і гарними, як душею, так і у вигляді. Хто скаже, з чого зіткана весна? Цей запах перших пролісків медових, можливо, і п'янких котиків вербових. Хто скаже, з чого зіткана весна? Заплакала берізонька струнка, наповнюється соком біле тіло, джерельця заспівали, зашуміли, це березень танцює гопака. І лащиться проміння на щоці. Скажи, моє тепло ти відчуваєш? Руденьким оком сонечко моргає. З весною вас, з весною вас усіх!
Скажіть, який це майстер сотворив, хто білі хмари опустив на віти, кульбабки сіє молоденький квіти? Це я весну недавно розбудив. Та ні, це я, вступає травень в спір. Весна зі мною набирає сили. Хрущі гудуть, до шибки б'ють грайливо. Десь перший грім заторохтів із гір. Найперша злива, тепла, весняна, неначе перші сльози на світанні. Забилось вперше серденько в коханні. Хто скаже, з чого зіткана весна? Я не буду про весну більше вас стомлювати. Бажаю вам всім, про, якщо весни, про весну <laughs> завершувати, бажаю вам всім тої весни, якої ви самі собі хочете. Ми всі побажаємо один одному весни переможної, і кожному з вас нехай мрії збудуться, які ви вчора мали, які сьогодні вам наснились, може, в весняному сні, які до вас ще прийдуть, нехай воно все здійсниться. Тому що ми, батьки, бабки, дідусі, ми дуже хочемо, щоб ви, діти, були щасливі. Не такими, як був Шевченко. Мушу згадати його, бо березень також і Шевченка. І невеличкого вірша я написала про Шевченка, і дуже хочу вам його зачитати, друзі. Тому що він також мріяв про весни, про весни без панщини, про весни е, в достатку, щоб вони були. Хоча його завжди старалися наші там десь е, друзі в лапках е, показати, якийсь він дідуган, якийсь він все в шапці такий. Він був дуже освіченою людиною, ви це знаєте. Він е, був е, з такими друзями, які е, були в товаристві таких знаних людей, він мав гарні одежі. Тому наш Шевченко був кріпак, але він був інтелігентним кріпаком. І дуже шкода, що рано пішов в життя. А мені, от знаєте, наснився малий Тарас. От я написала вірш. Про Шевченка я писати все ж люблю. В сні, буває, з ним частенько розмовляю. Україну врятувати як, питаю, коли часто кум не сват я королю. Озивається Шевченко, мружить очі. Бачу я, щось з Україною не те, щось калина буйним цвітом не цвіте, ніби хтось її зурочив проти ночі. Щось між вами, браття, єдності нема. А Дніпро мені нашіптує новини, ніби пам'ятник звели ви Катерині, що була для України як чума. Вам би видалося пекло, наче рай, якби ви за Катерини існували. Тож моліться, щоб часи ті не настали.
Я ж отримав від панів гіркий свій пай. Далі сниться, що Тарас уже малий, ніби хоче показати, ось, дивіться, як у наймитах пасе у пана вівці у сорочці полатаній старій. Жаль такий мене пройняв, полинний жаль, із собою хочу взяти я малого, щоб йому облегшить доленьку убогу. У очах його відбилася печаль. В нас є інша Україна, йди до нас, будеш вільно малювати і писати. Потім ще йому хотіла щось сказати, та хлопчина відповів: мені вже час. І побіг кудись дорогою Тарас, як Вкраїну врятувати, вслід кричу я, лише єдність, мої любі, вас врятує. Попроси її у Господа за нас. Тож просім і Тараса Шевченка також, бо він десь там. Він десь там, друзі, е, теж, не, ну, дивіться, ми, ніхто звідти не прийшов, ми не знаємо, як там є, але ми е, хочемо і мріємо. І, можливо, так і є, що десь там Шевченко з Кармелюками, з гетьманами нашими, з Бандерою, з Шухевичем. До речі, і Шухевича цей день, хоч сумний, п'яте березня він загинув. Е, тому молімося і просімо, а я завершую свій виступ ще одним гарним віршиком. Гарний, бо він мій, знаєте. Вже набагато довший день, і навіть настрій веселіший, а за вікном весняна тиша наспівує своїх пісень. Ще перший грім не загримів, не танцювала перша злива, а квітень вже такий щасливий, довкола глипає з-під брів. Кружляють бузьки вдалині, стрибає сонечко все вище, утік ображений вітрище, що дув усі зимові дні, зажебонять струмки малі, ців-ців, свій хор зберуть синички, розпустить вербонька косички красу предвічної землі. А цвіту, цвіту у садах, краса землі нерукотворна, лиш музика життя мінорна, мінор ховає тугу в пелюстках. Туга наша в пелюстках і в серці нашому, бо ми знаємо чому, але надіємось, що все буде Україна, а Україна в нас буде і синьо-жовтий наш не стерти, вона в серцях наших цвіте ще від колиски і до смерті. Ми виростали з шаровар, із вишиванок прабабусі. Свобода наша – Божий дар, яка живе у нашім дусі. Дякую вам, друзі, за увагу.
Добре, що ви аудиторія, чи то старші класи, яку поезію читати, чи глибоке кохання. Чи... Ну, про весну ще вам прочитаю. Знаєте, кажуть, що в садочку закохуються, правда? Чули ж таке? І, можливо, старші, старші класи, і середні класи. І, можливо, до когось вже і прийшло це кохання, це щире почуття, це хвилювання. Воно так і називається кохання, і ні в чому в цьому поганого нема. Е, хотілося б, щоб воно було єдине, друзі, на все життя, але щось кажуть, воно перше. Як доля поверне, не знаємо. А я вам всім бажаю такого, знаєте, щирого кохання в вашій долі, взаємного кохання, ось, і, знаєте, гідного такого. Вже березень привів весну, хоч сонечко ще так далеко, от-от і прилетять лелеки, і буде коханню не до сну. Розквітне під вікном бузок, а перші проліски – це диво, щоб на душі було щасливо, весні всміхнімось хоч разок. Вона прийшла, і серце так забилось в ритмі весняному, чомусь я не спішу додому, підспівую йому у такт, а на дворі таки весна. Хоч дощик сіє прохолодний, ще день, ще два, і в сукні модній розквітне вишня молода. А на дворі таки весна, і не одне сумне серденько комусь признається тихенько, що з розуму звела вона. Ще один і все. Ніжний пролісок, вісник весни, потягнувся до світлого сонця. Заспівали пташки край віконця і тікають зимові вже сни. Ще дрімають під снігом поля, білу шубку ще зайчик не скинув, поскакав під високу ялину, та вже марить весною земля. Я цей віршик писала минулого року, коли були сніги, чи позаминулого. І коли я побачила е, на екрані зайчика, який біжить під ялину, і написався такий коротенький віршик. Е, я бажаю, щоб е, ваші почуття не дрімали, щоб вони як весною, так і взимку цвіли, цвіли пишно, рясно, щоб ви були гідними українцями, діти, а ви такими будете, тому що вас виховують такі батьки, такі вчителі, такі вихователі, які вселяють у вас віру, надію і любов. Правда? Згідна зі мною.
Тому дякую за сьогоднішню таку гарну, теплу зустріч, що цей храм такий культури, наукова наша бібліотека, і дякую вам, пані Людмило, за організаційний захід і всім причетним. Не оминають ніколи таких гарних дат, завжди нас запрошують, зокрема мене. Дякую вам за це. До нових зустрічей і нехай весна буде з перемогою.